Путін таки злякався і не прилетів до Стамбулу на зустріч з Зеленським, а замість себе прислав делегацію, яка складається наполовину з ноунеймів, а наполовину з людей, які навіть в російському суспільстві, що дуже показово, сприймаються як якісь фріки. Мова конкретно про очільника цієї так званої делегації, Мединського, відомого плагіатора, псевдоісторика і взагалі людину, яка ну, постійно відзначається дуже дивними і феєричними заявами щодо Росії, Російської імперії, Російської Федерації і, власне, Радянського Союзу. Таким чином, Путін в черговий раз плюнув в обличчя Європі, плюнув певною мірою в обличчя Трампу, хоча останній зробив вигляд, що поки нічого екстраординарного не відбулося, і навіть назвав рівень російської делегації цілком прийнятним. Але при цьому зазначив, що доки він не зустрінеться з Путіним, ніякі питання російсько-української війни не будуть вирішені. Так якщо справа в цьому, навіщо взагалі було влаштовувати весь цей цирк? Навіщо взагалі було говорити про необхідність якоїсь прямої зустрічі між Україною і, власне, Росією, якщо Трамп збирається всі питання вирішити спочатку з Зеленським, а потім безпосередньо з Путіним? Покликав би Путіна до себе, і він би, як песик, я в цьому навіть не сумніваюся, дуже швидко би до Трампа прибіг. Але такого поки не відбувається, тому що розмови – це одне, а реальні кроки – це зовсім інше. Тим не менше, Путін продовжить сидіти в Кремлі і усіляко намагатися привернути до себе увагу Трампа, сподіваючись, що його таки покличуть, і він, можливо, зустрінеться з американським президентом. От тільки він при всьому цьому забуває про одну дуже просту річ. Навіть якщо гіпотетично уявити, що він з Трампом може про щось домовитися і дійти якоїсь згоди, треба буде ще запитати, ні, не у Зеленського, треба буде ще запитати українського народу, погодиться він на це чи ні.